Добрий день. Зараз буде демонстрація роботи екструдера ЕКЗ-200, варіант зерновий. Це переробляється пшениця, ячмінь, кукуруза, зерносуміш, горох також можна переробляти. Під'єднаний до трактора МТЗ-82. Ліва і права тяги навіски трактора кріпиться до рами екструдера і фіксується центральним регульовочним гвинтом. Також кардан у нас використовується з запобіжною муфтою. В бункері у нас зерносуміш, це пшениця, ячмінь і кукуруза. Волога потрібна для кращої роботи екструдера 15-18%. І для запуску будемо використовувати пшеницю, дуже зволожену. Починати будемо засипати в прийомну воронку. Запускаємо трактор. Бункер закритий. І повільно починаємо подавати пшеницю в прийомну воронку. Поки зерно не піде, поки тісто не піде з фільєри. Потроху відкрили заслонку з бункера, подаємо зерносуміш і також мокру пшеницю. Бачимо, як тісто починає виходити з екструдера. Ось ми бачимо, екструдер вийшов на нормальний режим роботи. Трактор працює у нас на 550 обертів. Продуктивність По зерносуміші 180-200 кг на годину. Температура внутрі камери екструдера десь 160-170 градусів. Вся патогенна мікрофлора знищується. Трактор МТЗ-82.